Доброго здоров'я, шановні глядачі! Лікарі стверджують, що погіршення здоров'я – результат впливу стресу, який загострює не лише старі хронічні хвороби, а ще й призводить до появи нових. Але ніхто ще не дав чіткого пояснення, як працює цей механізм взаємодії. В сьогоднішньому відео не буде складних медичних термінів. Ви отримаєте просте, зрозуміле пояснення буквально на пальцях. Історія зберегла для нас цю інформацію. Давайте навчимося її розуміти. З давніх давен добре відомий знак водолія. На плечах у нього два глеки. З правого лється добро, з лівого – зло. Таким чином, водолій – це символ того, що людина постійно переживає і виливає назовні позитивні і негативні емоції. Причому знак водолія завжди малювали зі спини, так, щоб ліве його плече було до нас зліва. Так і намалюємо. Ось людина, а ось вода, яка лється з плечей. Причому один струмок тече за годинниковою стрілкою, інший проти. Давайте продовжимо ці напрями руху по колу. Отримаємо таку картинку. Вибачайте за незграбні малюнки, але тут важливий зміст, а не художнє оформлення. Перетин кола негативних енергій з позитивними дає форму аури. На площині я намалювала два кола, а насправді це дві сфери, які взаємодіють між собою, тому наша аура має форму кокона. Це енергетична оболонка, яка циркулює навколо кожного з нас. Ми вважаємо, що її генерує наше тіло, але це хибна думка. Насправді аура формує наш організм і визначає його стан здоров'я. В ідеалі повинна бути рівновага між добром і злом. Розберемо їх взаємодію на прикладі двох шестерен. Вони мають однаковий діаметр, зубчики однакового розміру. Синя обертається вліво, у зеленої немає іншого виходу, як обертатися вправо. Їх взаємодію я позначила ось червоним кольором. А тепер уявіть собі, що енергію зла збільшив стрес. Синя шестерня почала розростати. Тепер розмір зубців зла не співпадає з розміром зубців добра, і вони починають рушити один одного. В аурі з'являються пробоїни, а в організмі перші симптоми хвороби. Як ви думаєте, почне людина в цей момент мислити позитивно? Звичайно ж ні. Хвора людина отримає новий стрес, який знову збільшує шестерню зла.
З'являються додаткові пробоїни в енергетиці аури, а отже і нові хвороби. Синя шестерня починає, збільшуючись в розмірах, починає напливати, навалюватися на зелену. І так продовжується доти, поки енергія зла повністю не перекриє енергію добра. І вони не зільються в одне коло. Тоді аури нема і немає життя. Процес поглинання добра злом може тривати роки, а може відбутися дуже швидко. Все залежить від того, як часто людина підживлюється позитивними емоціями. Якщо ви думаєте, що така трактовка механізму впливу стресу на організм людини – це моя видумка, то дозвольте нагадати вам древню східну легенду. Поруч сидять старець і хлопчик. Мудрець пояснює онукові, що в будь-якій людині сидять два вовки. Один білий, другий чорний. Ці вовки весь час б'ються між собою. Хлопчик запитує у старця, а який же перемагає? Мудрець відповідає, перемагає той вовк, якого ти кормиш. Висновок такий: припиніть кормити свого чорного вовка, бо енергетика зла з'їсть і поглине вас.